Ви скажете, це диво, це неможливо, або просто пощастило, просто якийсь випадок. Але насправді в мене кожна, кожна історія така, кожен кейс, кожна дівчина, кожна людина, яка прийшла на навчання, навчання тета-хілінгу, бо це мій самий глибокий курс, де я ділюсь не тільки тета-хілінгу, не тільки інструментом, а я ділюся всією своєю філософією, своїми надбаннями. Роблю багато особистої терапії, особистої роботи над кожною людиною. І саме тому результати такі просто, просто неймовірні, але у кожної. У декого життя спочатку геть руйнується для того, щоб просто після цього зібрати себе і, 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 і жити себе. У когось вау-ефекти зразу. Але, але результати точно у кожній. Це не випадок, це не випадковість, це реальність.